Усіх вітаю на моєму каналі. Ідемо разом з Sinsay. Сьогодні знижки мінус 30% на всю різдвяну продукцію. Такий новорічний подаруночок вартістю 129 гривень з пінопласту. Набір прикрас ялинкових кулі, срібло та золото та червоний 129 гривень за 6 штук. В коробці більше штук. 99 гривень підсвічник червоний. Виє зірочки. 169 гривень стояча прикраса коник. Прикраси на ялинку 119 гривень. Миколайки. 169 гривень ось така лампа, свічник. Стояча прикраса будиночки 279 гривень. Свічки ароматизовані, приємно пахнуть 129 гривень. Ялинкова прикраса в червоному кольорі 49 гривень. 49 гривень свічки. Стоячі прикраси ведмежатко з золотою зірочкою 119 гривень. Миколайки з червоними шапочками 119 гривень. Набір ялинкових прикрас 129 гривень, 6 штук. 99 гривень такий свічник. Ялинкова стояча прикраса 169 гривень коник. Свічник в червоному кольорі 129 гривень. Віночки новорічні. Прикраси на ялинку 6 штук 129 гривень. Коник стояча прикраса 69 гривень. Така новорічна прикраса. Коцики 130 на 160 в різних відтінках, з різними малюнками. Вартістю 329 гривень. Такий код 719. Білий з червоним. Корзина під ялинку 719 гривень. Набір куль ялинкової прикраси 129 гривень за 6 штук. Чорний та золото.
Ялинкові прикраси 4 штуки 129 гривень у зеленому кольорі. Стояча прикраса карусель 399 гривень. Свічка 69 гривень будиночок. Велика свічка ароматизована в банці 279 гривень. Білий свічник 219 гривень. Свічки дуже гарно пахнуть 169 гривень. Гілочка ялинкова 119 гривень. Великі свічники 219 гривень. Ось такі появились замість лускунчиків ведмежата 549 гривень, 11 на 38 см.
Лускунчик.
Будиночки, стояча прикраса в червоному кольорі вартістю 399 гривень. Гномики по 129 гривень. З сірими та чорними шапочками. Лускунчики залишились в чорному кольорі 549 гривень. Три ялиночки 279 гривень. Набір прикрас на ялинку з макраме 149 гривень, 3 штуки. 119 гривень така новорічна прикраса роги оленя в чорному кольорі. Свічники з оленем 129 гривень. Ялинка чорний з золотом 129 гривень. 99 гривень стояча прикраса роги оленя. Ялиночки білі 119 гривень. Ялиночки ніби з вати зроблені, ще такі в рожевому є відтінку 129 гривень. Декоративна прикраса олень 49 гривень. Білий, сріблий та золотий набір на ялинку.
Новорічні прикраси на ялинку по 99 гривень. 69 гривень срібло та золото. Новорічна прикраса на ялинку 69 гривень в вигляді кексика. Ці всі прикраси по 69 гривень. Шампанське таке в відерку. Хот-доги 69 гривень. Картопля фрі. Шоколадка 6 см на 12. З фетру прикраси 119 гривень. Звірятка 69 гривень такі подаруночки. Якщо берете дві прикраси і третю, то вже рахується мінус 30%. Піца, повітряна куля. Вибору є багато, всі по 69 гривень. Бантики на ялинку в різних відтінках 35 гривень. 119 рожева ялиночка. Набір ялинкових прикрас 279 гривень. 119, 3 штуки рожеві та білі. Стояча прикраса. Свічка ароматизована, приємно пахне. 129 гривень. 119 гривень набір ялинкових прикрас. Такий великий набір 219 гривень. 119 6 штук. Миколайки вартістю 119 менший та 169 більші. 279 гривень ялиночка на автобусі. 99 набір зірочок. Новорічні прикраси на ялинку.
119 гривень набір на ялинку. 119 гривень новорічний набір на ялинку. Верхівка 99 гривень. Будиночок 279.